Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні вам аграрний гороскоп, присвячений поливам та підживленням в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року, час київський. Отож, розглянемо весь гороскоп для того, щоб знати, коли поливати, коли не можна поливати. Ось такий у нас гороскоп, і він починається першого листопада в несприятливий день для поливів та для підживлення. Це близнюки, знак стихії повітря. Навіть перехід о двадцять третій тридцять один краще цей час не використовувати, тому що будуть працювати ще енергії дихання повітря. Отож, першого не плануємо поливи та підживлення. А ось другого, третього можемо і поливати, і підживлювати. І використовуємо сто процентів тих добрив, які вказані по інструкції. Це в нас третя фаза, і тому, будь ласка, під коріння поливаємо та підживлюємо. Підживлення обов'язково під коріння, воно найбільш ефективне. Далі буде час, коли ми без користі будемо поливати, тому що рослини не сприймають цей час воду і не живляться, і тим більше не маємо в цей час можливості використовувати добрива. Не повинні цього робити, тому що це небезпечно для рослини. Горять і коріння, і листочки. Це можна не робити підживлення і поливати не треба четвертого, п'ятого та шостого до двадцять першої години сорок хвилин. Далі вже буде працювати енергія стихії землі, діва, знак коріння, і можна ввечері вже і поливати та підживлювати. Причому це можна буде робити ще й сьомого та восьмого листопада. І використовуємо підживлення сто процентів за інструкцією. Увечері можна і полити, і гарно підживити, для того, щоб уже вранці дев'ятого просто провести те-, таку агрооперацію, яка називається вспушення землі. дев'ятого вранці треба оцей поверхневий шар, який створений після поливу, його треба просто зрушити, порушити і дати можливість корінцям дихати. Отож дев'ятого, десятого, одинадцятого не можна поливати і тим більше підживлювати рослини. Не дивлячись на те, що дев'ятого у нас починається перехід місяця в знаки, в знак Терези, а одинадцятого перехід в Скорпіон о двадцятій сорок, ми три доби не користуємося поливами та підживленням. Пам'ятаємо, що перехід з міс-, із знаку в знак місяць на це потребує шість-шість з половиною годин. Отож, у нас виходять три доби, які ми не використовуємо ні, ні для поливу, ні для підживлення.
тринадцятого народиться молодик, молодий місяць, новий місяць. В цей час ніяких підживлень не проводимо, тому дванадцятого та тринадцятого в знаці Скорпіон, знак стихії води, поливаємо, але підживлення не даємо. Це дуже недобре для рослин. Далі період, коли немає користі для води і немає користі для рослин з допомогою підживлення. Це знак стихії вогню, стрілець чотирнадцятого та п'ятнадцятого. І тільки вранці у нас вже шістнадцятого, після десятої години починається гарний період, сприятливий час для поливів та підживлення сто процентів. Причому не тільки шістнадцятого, а це можна робити сімнадцятого, дуже гарний період. Бажано рано-рано вранці вісімнадцятого полити рослини, але якщо ви десь четверта, п'ята до шостої години ще зробите невелике підживлення, теж це пройде, але бажано робити все-таки вісімнадцятого вранці поливи. Зробіть підживлення сімнадцятого ввечері, таке сто процентів дайте, а вже вранці просто поверхневий цей шар, його зніміть і дайте можливість далі дихати рослинам. Чому? А наступний знак у нас якраз зв'язаний з, з знаком, який дає можливість отримати енергію, важливу космічну енергію від Творця. І це буде час дихання. Через дихання, через повітря отримують кожна, кожна сутність на землі, і люди, кожна клітина людини, землі, рослини, тварини, птаха і всього-всього, що є на землі, це, це час для дихання, для отримання енергії. Тому, будь ласка, вже вісімнадцятого не поливаємо і не підживлюємо. дев'ятнадцятого і двадцятого до шістнадцятої години тридцяти хвилин не можна поливати та підживлювати рослини. Але вже двадцятого ввечері, і це бажано після сімнадцятої години, далі двадцять першого та двадцять другого вранці робимо поливи та підживлення, сто процентів використовуємо. Це знак стихії води, і підживлення гарно йдуть до того місця рослини, там, де вони потрібні, ті елементи живлення. А ввечері вже час стихії вогню розпочинається. Тут немає користі поливів, а підживлення небезпечні. І це буде час двадцять третього та двадцять четвертого до двадцять другої години тридцять хвилин. Далі приходить в роботу знак Телець, а це значить, що можна і поливати та підживлювати. Але будьте уважні, тільки п'ятдесят процентів. І ось чому п'ятдесят процентів двадцять п'ятого листопада також поливи та підживлення проводимо. двадцять шостого бажано вранці ще зробити і підживлення, і поливи. Тому що далі вже наступає час повні.
І в час повні це повно енергії космічної, дуже такою, вона і важлива, і наповненість цією енергією, що для того, щоб рослині в цей час просто жити, їй треба дати можливість користуватися цією енергією. Їй необхідні, зараз не, не потрібні е, різні добрива, і тому в цей час не підживлюємо. Але ще й не можна поливати, тому що у нас двадцять сьомого починається період місяця в знаці Близнюки. І буде двадцять восьмого і вранці двадцять дев'ятого до восьмої п'ятдесят чотири до дев'ятої години не поливаємо та не підживлюємо. Але вже двадцять дев'ятого та тридцятого це якраз період, коли вже можна поливати. Причому підживлювати двадцять дев'ятого вже ввечері можна, але тільки сімдесят процентів. І тридцятого теж сімдесят процентів від того, що вказано в інструкції до даного добрива. Читайте уважно інструкцію перед тим, як використовувати різні добрива. Ось такий у нас сьогодні агрогороскоп, аграрний гороскоп поливів та підживлення рослин, саду, городу, квіток, і відкритий, і закритий ґрунт, і теплиці для будь-яких країн. Ось такі у нас правила і такі підказки важливі для листопада дві тисячі двадцять третього року. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам всім успіхів, усіляких гараздів, миру та добра, гарної погоди та будьте всі здорові! На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі, в нових же відео!